Вулиця Хрещатик – один із символів Києва. Сьогодні це прогулянкова зона відома кожному киянину і гостеві міста. Але майже дві сотні років тому усе було інакше. Просто посеред вулиці тут протікав струмок, а на місці сучасного Майдану Незалежності стояло козяче болото. У такому віддаленому місці вирішив звести садибу нащадок старовинного дворянського роду Дмитро Бегичев. Вишукана будівля на вулиці Інститутській, один добре відома всім киянам. Тут знаходиться одна з найбільших і найкрасивіших театральних зал. На початку дев'ятнадцятого століття на її місці стояв маєток генерал-майора Бегичева, а сама вулиця в той час носила назву Бегичевська.
І так було доти, поки київська влада не почала шукати ділянку землі для того, щоб в Києві влаштувати інститут шляхетних дівиць. І тут якраз Бегичев став дуже в нагоді місту. Він погодився, ну, буквально віддати, подарувати для потреб жіночого навчання, жіночого виховання оцю свою простору садибу.
Готовий подарувати цей маєток на користь відкритого в Києві університету князя Володимира або на будь-яку іншу суспільну користь без будь-якої мені за то уплати чи будь-якої іншої винагороди. Дар містом було прийнято, і на місці садиби Бегичева на мальовничому пагорбі над Хрещатиком архітектор Вікентій Беретті почав споруджувати для Інституту шляхетних дівчат величну будівлю у стилі класицизму з порталом ротондою та колонадою. Вже у тисяча вісімсот сорок другому році інститут прийняв своїх перших учениць. Відповідно, вулиця почала називатися Інститутською, хоча самі мешканці жартома називали її Дівочою.
Рідня кожної учениці повинна була забезпечити і постільну, і натільну білизну, дванадцять сорочок і білих хусток, стільки ж пар панчіх, шість простирадл, срібні столові прибори.
І е, царська влада хотіла, щоб якось е, був більш потужний вплив місцевої, своєї російської е, верхівки, свого російського дворянства, заможних людей. І для цього хотіли впливати на чоловіків через дівиць.
Так вклоняєтесь начальству, що по службі вище мужа, того мужа, що ще буде.
Інститут забезпечував безкоштовне виховання дітям бідних дворян. На навчання приймали дівчат віком від десяти до тринадцяти років благородного походження, дочок чиновників не нижче восьмого класу. За сім років навчання інститутки, а саме так називали учениць, повинні були засвоїти закон Божий, рукоділля, домоводство, словесність, російську мову, географію, арифметику і геометрію, іноземні мови, геральдику, архітектуру, фізику. Загалом чотирнадцять предметів. Також тут викладались етикет, мистецтво гостинності, курс прибирання в будинку, курс приготування страв, танці та співи. З приходом радянської влади шляхтянок із будівлі інституту виселили, а саму будівлю націоналізували. Згодом тут одна за одною розташувалися різноманітні державні установи. Саму вулицю, де стояла будівля, знову перейменували. Цього разу вона отримала назву вулиця двадцять п'ятого жовтня на честь Жовтневої революції. Це був унікальний період. Нічого подібного в історії Києва не траплялося ні до, ні після цього. З березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по червень тисяча дев'ятсот двадцятого влада в місті змінювалася чотирнадцять разів. Деякі з цих переворотів були майже безкровними. Інші ж вартували життя великій кількості киян.
Опять власть меняется. Здорово, земляки! Ура!
двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року столицею України знову став Київ. Ця дата стала новою точкою відліку в житті України. У приміщенні Жовтневого палацу розташували головний штаб ен ка ве ес, осередок терору. Підвали, де раніше була кухня, комори, лазня та кімната прислуги, стали камерами допитів і місцем розстрілу без суду і слідства.
Факт того, що в Жовтневому палаці був офіс, основний офіс ен ка ве де, він є незаперечним. Про це підтверджують архіви. Є сім томів справи по Биківні, де записані свідки, колишні працівники, технічні працівники завгосп, свідки, які приносили передачі туди, бо там була тюрма, і там, власне, проводилися масові розстріли.
Один осередок страху зміг виселити з насидженого місця лише інший. Коли під час Другої світової війни німці були на підході до Києва, співробітники ен ка ве ес замінували майже весь Хрещатик і три кілометри прилеглих до нього вулиць. А коли німецькі війська увійшли в столицю, більшовики розпочали ланцюг вибухів, залишивши городянам розруху і безвладдя. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року споруда колишнього інституту шляхетних дівчат стала свідком масштабної пожежі на Хрещатику. А вже з жовтня сорок першого на довгі два роки в приміщенні Жовтневого палацу розмістився адміністративний апарат німецьких військ. Вулицю, на якій стояла будівля, перейменували на Берлінер-штрассе. Під час звільнення Києва радянською армією на палац скинули кілька бомб. Від приміщення мало що залишилось. Зате вулицю знову перейменували. Відтепер вона називалась вулицею Жовтневої революції.
Коли вже Київ було звільнено, розроблявся за результатами великого представницького конкурсу загальний проєкт відбудови всього комплексу Хрещатику. Працювали відомі архітектори Власов, Добровольський, Малиновський, Заваров, Приймак, Єлізаров та інші. А що ж до інституту колишнього, то його вирішили не розбирати, а навпаки використати як на той час найбільшу аудиторію міста і, мабуть, України.
Реставрація палацу, який отримав назву «Жовтневий», була завершена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Тут відбудували зруйновані внутрішні приміщення та перепланували їх. Було створено зал на дві тисячі місць. До появи у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Палацу культури «Україна» Жовтневий палац був головною сценою політичного і громадського життя столиці. Тут відбувалося вручення місту Києву зірки міста-героя. Тут нагороджували спортсменів київського «Динамо». Тут відбувалося головне дитяче свято – новорічна ялинка. За іронією долі, саме в стінах Жовтневого палацу відбулась частина зйомок фільму «Схід-Захід». Це трагічна історія патріотичного повернення в Радянський Союз тих, хто зумів виїхати з нього до та під час війни. Жовтневий палац культури відчинив свої двері відвідувачам у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Відтоді на різних культурно-мистецьких заходах у ньому побувало понад сорок п'ять мільйонів людей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вулиці повернули історичну назву – Інститутська. Здавалося б, роль Жовтневого палацу у житті Києва вже відіграна і можна піти на заслужений відпочинок. Приймати відвідувачів, тішити їх концертами у своїх стінах. Але цій будівлі довелося відіграти ще одну важливу роль у суспільному житті Києва. На початку дві тисячі чотирнадцятого року під час подій на Майдані частина мітингувальників знайшла прихисток у його стінах. І знову Жовтневий палац став безмовним свідком кривавих подій. Саме неподалік від нього загинула найбільша кількість мирних людей. двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року частину вулиці Інститутської, де стоїть Жовтневий палац, перейменували на алею Героїв Небесної Сотні. Та й сама доля Жовтневого палацу може зазнати великих змін.
Це місце, це, цей пагорб облитий кров'ю. І там має бути в дійсності музей, куди б могли люди прийти, познайомитись з подіями, які відбувалися там при С С С Р, і з тими подіями, які відбувалися під час Революції Гідності.
Разом з тим, сьогодні палац – це дім для кількох сотень учасників творчих колективів, художників, співаків, танцівників. Вихованців Міжнародного центру культури і мистецтв знають по усьому світу. Тож яка доля чекає на цю дивовижну будівлю? На палац, якому довелося пережити зміну влад і епох, кілька революцій, руйнування та відродження? І які ще таємниці можуть розповісти його стіни?